Добрий вечір, друзі. Нагадую, YouTube любить, не любить нас, але любить ваші вподобайки, коментарі прямо під час етеру і діліться цим етером, можливо, зараз прямо хтось приєднається до нього, і це теж буде для нас гарно. І, звісно, дуже прошу вас підписатися, перевіряйте підписку періодично на YouTube. Це специфіка YouTube, він відписує чомусь людей, і ми розуміємо чому, ми йому не подобаємося, але ми подобаємось вам. Отже, підпишіться, будь ласка, якщо ми вам подобаємось, на YouTube, Telegram, Instagram, Facebook. Дякую. Тема сьогоднішнього відео – завтра. Ви знаєте, колись давно я перечитав книжки Карлоса Кастанеди. Вони були досить мені, вони зайшли. От реально я їх у себе вібрав. Я точно знав, що я не хочу їсти кактус, пійот і щось подібне. Я точно знав, що дивні речовини не для мене. Але з точки зору світогляду дуже багато що відгукнулося в моєму серці, як те, що я завжди знав. І ви знаєте, це дійсно справило на мене враження, і я отримав задоволення від тої книжки. Найважливіший момент, який я ввібрав собі генетично, в клітини, в ДНК, це концепцію смерті. Так, смерті. Те, що матінка смерть стоїть за моїм плечем на відстані витягнутої руки. І коли настане мій час, не знаю не я, не вона.
Але цей час може настати будь-коли. І таким чином наше завтра може не наступити. Я зараз про персональне завтра. Я не зважаючи на те, що йде війна. А тепер так це зовсім такий момент, який впливає на наше завтра, яке може не наступити ніколи, якнайбільше. Тому, звісно, треба враховувати. І які висновки я зробив з цього? Мої справи мають бути готові до цієї миті завжди. І я багато років, більше ніж десяток і більше ніж два десятки років знаходжуся в тому стані, коли мої справи приведені до ладу настільки, наскільки я зміг це зробити. І це не просто має сенс, це досить вигідно так жити. Такий світоустрій надзвичайно прекрасний. Він робить прекрасний тайм-менеджмент вашого життя. Ваше тут і тепер найцінніший час. І проживаючи і споживаючи життя таким чином, ви робите кожен вибір якнайкраще. Ви не живете понеділком. Ви не починаєте ходити 5-10 кілометрів на день, те, що рекомендують всі фізіотерапевти. Завтра або з понеділка ви починаєте це робити сьогодні. Ви сьогодні змінюєте свій раціон харчування, ви сьогодні починаєте медитувати, ви сьогодні починаєте молитись, ви сьогодні любите, кажете «люблю» своїй коханій людині, дитині, мамі, татові. Ви сьогодні подивилися в очі цим людям і сьогодні сказали їм важливі слова. Ви сьогодні простили себе, ви сьогодні простили всіх інших, бо ви зрозуміли, завтра може ніколи не наступити. В цьому сенсі вас просто може вже не бути сьогодні. А ще є одна інша річ. Завтра не наступає ніколи. Завтра завжди майбутнє, яке ніколи не стає. Ми проживаємо не в минулому, не в майбутньому, а в тут і тепер. Саме в тут і тепер ми проживаємо свій час, своє життя. Саме в тут і тепер ми Закладаємо фундамент завтрашнього тут і тепер. Бо завтра ми знову опинимось в тут і тепер. І знаєте, в мене був товариш старший, він набагато старше мене людина, академік, і він завжди бажав мені, нехай цей день буде найкращим з тих, що був, але найгіршим з тих, що буде. Відчуйте смак цього побажання. Нехай цей день буде найкращим з тих, що був, і найгіршим з тих, що буде. Насправді дуже класне побажання. Я дуже дякую йому за те, що він мені подарував це побажання. Я це відчув і просмакував. І поставивши поруч з концепцією Карлоса, як казав Карліто Дон Хуан, да, то це створює єдиний пазл сприяття життя. І потоваришувавши з матінкою смерті, не так давно я відчув її дружбу і любов. Я її, можливо, її підсвідомо боявся. Було лячно думати і подивитись в очі цій прекрасній, воістину прекрасній енергії, істоті, явищу. Вона виглядає як чарівна молода жінка. Ніякої кістяка з косою не є. Усвідомте це. Усвідомте. Усвідомте це собі, мої любі друзі. І ви отримаєте натхнення жити, здолати, зробити найкращий вибір, зробити, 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 бути, набувати і так далі. Ви отримаєте цей творчий потенціал. Ви будете отримувати насолоду від життя щомиті. Ви будете цінувати своє життя і те, що послано вам Всесвітом, тих людей, ті обставини, ті можливості. А я вам дякую, що були сьогодні ввечері ці хвилини зі мною. Нагадую про марафони по фінансам, по парі і по здоров'ю. Це прекрасні дієві інструменти зміни обставин вашого життя. Нагадую про навчання в академії. Звертайтесь мені в месенджер Фейсбуку. Гарного вечора і гарної молитви о 21 годині разом з нами.